Завдяки модернізації епохи Мейдзі японська економіка та армія стали найбільш передовими серед азіатських держав. Військові успіхи у війнах з Китаєм та Росією дозволили Японії захопити Тайвань, Корею, Ляодунський півострів, південь Сахаліну, Курильські острови та отримати пільгові умови для ведення свого бізнесу в Маньчжурії. Ці успіхи, а також супутня військова газетна пропаганда сприяли росту японського мілітаризму та ксенофобії стосовно своїх сусідів. Додатковим фактором, який стимулював агресивні настрої японців, стало наслідування самурайської етики, в якій найвищим благом вважалась військова служба, а слабкі і беззбройні простолюдини цинічно зневажались. Після Першої світової війни Японія залишилась незадоволеною кількістю своїх територіальних придбань, а також Вашингтонським договором, згідно якого японський військовий флот мав бути в 1,7 разів меншим за британський та американський. Промислово розвинена Японія мала невелику кількість корисних копалин, тому прагнула закріпитись в Китаї та перетворити його на свою ресурсну колонію. Проти цього виступав, звісно ж, сам Китай, а також США, Британія, Франція, Італія і Португалія, котрі були зацікавлені у збереженні наявного режиму вільної торгівлі із наданням привілеїв для свого бізнесу. В тогочасній Японії армія посідала надзвичайно важливу роль, і згідно Конституції, армійське керівництво мало право ветування неугодних їм парламентських законів чи урядових указів. Внаслідок цього роль армії в державі посилювалась та суттєво зростала мілітаризація економіки. Чисельність японської армії зросла зі 188 тисяч в 1925 до 360 тисяч в 1933. В подальшому кількість військ та військової техніки в Японії тільки зростали, що вказувало на наявність загарбницьких намірів в японського командування. Першою жертвою японської армії стала китайська Маньчжурія, де для японського бізнесу були пільгові умови. Бажання монопольно розпоряджатись ресурсами цього краю призвело до вторгнення в 1931 році 100-тисячної японської армії та подальшого розгрому роз'єднаних китайських військ японськими силами протягом наступного року. Скориставшись громадянською війною в Китаї та цілковитою дезорганізацією китайських військ, Японія водночас завдала поразки китайцям поблизу Шанхаю. Підсумки цього протистояння для Китаю виявились невтішними. Японська імперія утворювала в Маньчжурії маріонеткову державу Маньчжуого на чолі з останнім китайським імператором Пуї. В Шанхаї та його околицях ліквідовувались китайські оборонні лінії. Звідтіля виводилась китайська армія та надавались додаткові привілеї японським торгівцям.
Легкість завоювання Маньчжурії спонукала Японію розпочати повномасштабне вторгнення з метою завоювання цілого Китаю в 1937 році. Спочатку японські війська загальною чисельністю до 480 тисяч солдатів атакували і захопили північ Китаю, форсували річку Хуанхе і захопили Пекін. Їм протистояло до 1,8 мільйонів здебільшого погано підготовлених і деморалізованих китайських збройних сил, які страждали на дефіцит озброєння і нестачу продовольства. Окрім того, в Японії було більш як двократне переважання в чисельності авіації – 700 бойових літаків проти 300, та восьмикратна перевага в танках. Тому, незважаючи на чисельну перевагу, китайські армії здебільшого терпіли поразку за поразкою. В серпні-листопаді японська армія за допомогою вдалої десантної операції із задіянням авіації та флоту завдала поразки 700-тисячному угрупуванню китайських військ в Шанхайській битві. Після цього японська армія продовжила наступ і захопила тодішню китайську столицю Нанкін, де масово знущалась з місцевих мешканців та по-звірячому їх знищувала. До 1939 року японці окупували Фунчжоу, Гуанчжоу та ряд інших важливих портів Південного Китаю, а також більшість території Східного Китаю. Просування в центральні та південні землі було ускладнене відчайдушною протидією китайських армій, опором місцевого населення та відсутністю достатньої кількості залізниць, доріг та аеродромів для зручності подальшого наступу. Ідеологічний та стратегічний конфлікт з Радянським Союзом, який підтримував ворожий Японії Китай, та бажання захопити території Далекого Сходу і Південного Сибіру підштовхнули японське керівництво на зближення з нацистською Німеччиною й укладення антикомінтернівського пакту в 1936 році. Стрімка японська експансія в Маньчжурії та легкі перемоги над китайськими підрозділами зробили японську армію надто самовпевненою, і на хвилі успіху японські війська атакували прикордонну територію СРСР біля озера Хасан, де змушені були відступити. Вдруге, японська армія спробувала потягатись силами з радянською армією в Монголії при Халхин-Голі, де зазнала дошкульної поразки при спробі штурму укріплених позицій та втратила вбитими і полоненими майже половину від свого 60-тисячного складу. В подальшому, після наступу Німеччини на СРСР в 1941 році, японське командування розробляло план вторгнення в Радянський Союз під назвою Кантокоен. Згідно нього, Японія мала розпочати вторгнення аж до півдня Центрального Сибіру, якщо потенційний супротивник буде цілком виснажений війною з Німеччиною.
Після запровадження заборони поставки нафти до Японії зі сторони США, Нідерландів та Британії, японське керівництво під тиском командування флоту вирішило зробити пріоритетним загарбання територій у Південно-Східній Азії. В цьому регіоні велось доволі активне нафтовидобування та були великі центри видобування каучуку, вирощування чаю, рису, какао та інших сільськогосподарських культур. Спочатку японський експедиційний корпус чисельністю в 60 тисяч солдатів у вересні 1940 року швидко де-факто окупував французький Індокитай, скориставшись розгромом Франції та її капітуляцією перед Німеччиною. На даній території зберігалась колишня французька колоніальна адміністрація та армія, які підпорядковувались японцям, а також створювались японські військові бази та аеродроми. В 1941 році в японського керівництва визрів остаточний план розгортання одночасної війни з США, Британією та Нідерландами у Тихому океані та Південно-Східній Азії. 7 грудня сили японського флоту і авіації в кількості 414 бойових літаків, 38 кораблів та декількох десятків підводних човнів атакували найбільшу базу США в Тихому океані Перл-Харбор. Внаслідок цього цілком несподіваного удару, без оголошення війни, японцями було знищено 8 лінкорів, а також виведено з ладу 188 американських літаків. При цьому Японія втратила 29 винищувачів. Цей тріумф дозволив Японії тимчасово ослабити свого найсильнішого противника та призвів до її домінування на морі та повітрі в азіатській частині Тихого океану. На наступний день 110-тисячне військо країни Висхідного сонця під прикриттям чисельно переважаючої авіації приступило до захоплення британської Малайзії та нідерландської Ост-Індії. Водночас інше 130-тисячне японське угрупування розпочало операцію з захоплення Філіппін, де йому протистояло до 150 тисяч об'єднаних американо-філіппінських сил. Японські сили завдяки домінуванню в повітрі та океані, перевазі в техніці і захопленій стратегічній ініціативі доволі швидко розбили сили союзників на Філіппінах, Малайзії та Індонезії. В японський полон потрапило до 80 тисяч британців, австралійців та новозеландців та близько 18 тисяч американців. Японія проводила на окупованих територіях нещадну експлуатацію людських і матеріальних ресурсів, жорстоко придушуючи будь-які натяки на непокору. Місцеве населення піддавалось сегрегації. З деякими, наприклад, бірманцями та мешканцями Індонезії, японське керівництво загравало, прагнучи залучити їх до своєї армії. Натомість китайці, європейці та американці піддавались переслідуванням, ув'язнювались в концтаборах та масово страчувались після битв та відносно мирний час для залякування населення.
Сумарне число загиблих внаслідок японського терору та військових злочинів сягає до 10 мільйонів. Однією з перших акцій масового терору була Нанкінська різня, під час якої японськими військами було вбито до 250 тисяч мирного населення та китайських військовополонених. Плачевним було становище військовополонених, які часто ставали жертвами диких розваг, на кшталт змагань по відрубуванню голів, та загалом масово знищувались всупереч міжнародному гуманітарному праву. Окрім того, вони використовувались у якості рабської робочої сили без належного харчування та надання медичної допомоги, а у випадку втрати сил такі військовополонені, як правило, страчувались. Наприклад, під час Батаанського маршу смерті загинуло від куль, мечів, хвороб та зневоднення більше 18 тисяч полонених філіппінців та американців. Японські солдати вдавались до масових зґвалтувань жінок на захоплених територіях. Також Японська імперія організувала величезну мережу сексуального рабства на так званих станціях для утіх. Жертвами цього злочину стали до 300 тисяч жінок з окупованих територій. Цинізм і садистська зверхність японського командування призвів до утворення загону 731, учасники якого проводили різноманітні жахливі експерименти над живими людьми з окупованих територій. Наприклад, без наркозу вирізали різноманітні органи та стежили, скільки часу людина може без них прожити. Окрім того, цей підрозділ займався розробкою і тестуванням бактеріологічної зброї, де в якості піддослідних виступали полонені. Укріпившись на захоплених територіях, японська армія розпочала просування в напрямку до Британської Індії та Австралії. Японії вдалося захопити Бірму, де згодом сформувалась маріонеткова держава, а також північ Нової Гвінеї і ряд островів на північ від неї. Проте на цьому переможне просування японської армії захлинулось. Союзники мали значно потужніші економіки та чисельніше населення, за допомогою яких відновили сили своїх військ. Окрім того, нові американські винищувачі та бомбардувальники суттєво випереджали японські, що в сукупності із збільшенням їхнього виробництва забезпечило США та їхнім союзникам перевагу в повітрі.